Ані туристів, ані журналістів, але готелі і квартири забиті, курортні койкомісця облюбували співробітники ФСБ та російські чиновники. В них тепер на півострові багато роботи.
Не работаем с местными гостиницами. До октября забито все, понаехали ФСБшники, там, чинуши, приехали учить нас, как жить по-русски.
Усе контролюється російськими чиновниками. Навіть колишніх українських міліціонерів самих на вулицю не випускають. Ходять тільки парами – міліціонер і російський поліцейський. Преса, газети, журнали, телевізійні канали – лише російські. Цензура у всьому. Навіть свято до дня народження Шевченка російські чиновники викрутили так, щоб не прозвучало жодного слова про українського поета.
Министерство образования ее, значит, попросили провести, подготовить сценарий празднования 200-летия Шевченко. Все равно им же надо что-то показывать, что они проводят. Но она, говорит, так намучилась, то есть то, что она составила, потом пошла там согласовывать. То есть это стихотворение нельзя читать, это нельзя, это нельзя, этот человек не должен читать.
В кожній мечеті сидить ФСБшник і уважно слухає, про що молять кримчани.
В каждой мечети сидит представитель ФСБ и смотрит, сколько людей приходит, как приходит, вот, о чем говорят.
Вже на другий день знімальна група і за собою помічає нахабний хвіст. А вночі нас обкрадають.
В доме зашли в квартиру, пока мы спали, вынесли вещи.
Міліція, яка приїздить на виклик, вже знає, що в речах було посвідчення журналіста 1+1 і дуже довго розпитує, де наші камери та фотоапарати. Люди залякані, говорити відкрито відмовляються. Тисячі вже виїхали до материкової України, тисячі тихенько збирають речі, а ті, хто залишається на півострові, бояться сказати навіть слово.
Ну, вроде вступили в Россию, а как оно вот это будет выглядеть? Страх один и все.
Ну, чувствуется переход в другую страну?
Ну, повышение цены все, все, что все.
Ты имеешь шанс часа через 4 попасть. Да.
Часа 4?
Да? Ну, что вы думаете? Так это. Сейчас, правда, три кассы работают, четыре даже. Там два менеджера работают и две кассы. То есть поэтому быстро, наверное, должно быть. Тут бывает, что вообще одна касса работает и все.
Ось так у чергах тепер проходить життя пересічного кримчанина.
Запускают 10 человек по вот этому списку, вот, и направляют по столам.
Сегодня с 400 по 800.
У супермаркетах можна розрахуватись лише готівкою, для розрахунку гривнею окремі каси.
А тут гривной можно рассчитываться или только рублями?
Банкомати не працюють, черги до банків займають за тиждень.
226. Подождите, я вас прошу. Сейчас я номер и спрошу, когда человек записался. Вчера она, а вы сегодня.
Я теж хотіла зняти гроші, але до банківського відділення за 3 години дістатись мені так і не вдалося.
Так это каждое утро перекличка, каждый вечер?
Нет, каждый вечер. Я был несколько дней назад 600, сегодня уже был 400, сейчас посмотрим, уже будет ближе.
Навіть якщо вам пощастить і ви дійдете до омріяного консультанта, шанс отримати свої гроші мінімальний.
Не сделайте ошибку, смотрите. Если только вы делаете какую-то ошибку помарочку, Это вам повод отказать.
Все на русском языке.
А один раз только можно в фонд обратиться. Будьте очень осторожны. Вот вы загнула, но да исправила. Это и есть ошибка. Это уже считается как для них уголовная ответственность, что вы как бы неправильно данные подаете.
У паспортні столи, міграційні служби, РАГСи теж кілометрові черги. Для того, щоб просто задати питання, треба простояти не одну добу.
Не, 3700. Но если сейчас 400, 700, да, 700, уже 4. 4. А я сегодня подходила, говорили. Что делать, а нельзя. Каждый день сюда хожу и по два раза, и по три раза.
Росія пообіцяла цього року 3 мільйони туристів, але курортний сезон так і не відкрився. Єдині туристи на все узбережжя – журналісти програми «Гроші». У санаторіїв цього року мертвий сезон.
Те здравницы, которые были, скажем так, узкой направленности, которые к СБУ относились, те, да, перешли в ФСБ. Все те счета, которые были у нас бюджетные, все заморожено, все обнулено. И мы начинаем, собственно говоря, работу вот с чистого листа. И таких здравниц, ну, в общем-то, ну, они почти все.
На пляжах, на яких колись не було де яблуко впасти, сплять бомжі. Тепер замість розваг для туристів у центрі Ялти збирають гроші на референдум для українських областей.
Я призываю на оказание гуманитарной помощи. Помогите Юго-Востоку. Мы открываем вот сбор средств, работает два пункта сбора средств.
Головним з туризму у Криму призначили Руслана Байсарова. Про це повідомив сам Рамзан Кадиров на сторінці соцмережі. В планах чеченських бізнесменів викупити південне узбережжя Криму і побудувати там свій курорт.
В основном он там хочет выкупить от Алушты до Судака вот этот вот там земли, хочет там строить. Чеченцы очень плотно, Ялта, Байсаров Руслан.
Очень близкий человек Кадырова.
Кадырова, да. Он назначен вот по курортам.
Але гроші від туристів на майбутніх курортах не для кишень кримчан. Чеченські бізнесмени прибутками ділитись з місцевими не збираються.
Приезжают сюда бизнесмены, именно которые Хотят, да, хотят что-то купить.
Чеченские.
Они отжимают такие брошенные места.
Курси валют стрибають ледь не щогодини.
Как Аксеновы, там, Константиновы и тому подобное. Значит, они же бандиты. Ну, зато трепаться научились.
Вот и все. И вот они там объявляют. То 2,8, то 3,1, то 3,8.
Усі великі компанії вже накивали п'ятами з півострова.
Все такие солидные фирмы какого как бы европейского и мирового уровня позакрывались.
А заробити бодай на продукти кримчанам тепер буде важко. Новоспечені російські керівники вже лякають податком на надання житла в оренду. Саме на цьому заробляли на цілий рік мешканці Криму у курортний сезон. Ціни на півострові вже злетіли в рази.
Капли детские, Отипакс, 40 гривен стоили. Сейчас захожу в одной аптеке 90, не взяла, пошла в другую, там 105.
Цей чоловік принципово не знімає український прапорець з лобового скла. За це весь час отримує на горіхи.
В большей степени реагируют плохо, не пропускают. Машину оставляешь на парковке, приходишь, она уже оплеванная, зажимают на дороге.
Каже, людей, які не хочуть до Росії, багато, просто вони бояться і тому мовчать.
Подъезжают велосипедисты, жмут мне руку, говорят: «Слава Украине», и уезжают. Люди, бывает, тоже подбегают, «Слава Украине», и также убегают.